Тема четверта. Хто я, хто ти в цьому бізнесі? В цьому бізнесі, в першу чергу, ти людина. А людина, яка завжди хоче побачити світ. І перше, що ти можеш зробити, це стати туристом, туристом завдяки клубу incruises. Це перше. Друге, що ти можеш зробити, це стати партнером компанії incruises. Компанія incruises за це е, тобі скаже велике дякую е, грошима за ту роботу, яку ти робиш. І це дуже гарне, дуже гарне співвідношення особистого життя і партнерства. Компанія це приймає як стратегію номер один партнерство і лідерство. Лідерство – бути цікавим, бути цікавим своєму оточенню і разом подорожувати. І за це і велике дякую. Підписуйтесь, слідкуйте за шістдесят секунд.